Рада вітати вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами будемо працювати з програмою Scratch і будемо вчитися складати алгоритми. І так, перед вами онлайн-програма Scratch. Коли ви на неї потрапляєте, спочатку треба вибрати українську мову. Для того, дивіться, тут є глобус такий зі стрілочкою, натискаємо на нього і шукаємо серед всіх поданих українську мову. І тоді всі наші функції будуть нам більш-менш зрозумілі. І так, тут є відеоінструкції, їх можна переглядати або закрити на хрестик, якщо вони вам не потрібні. І так, герої називаються спрайти. Найголовніший герой, він є у логотипі цієї програми, це рудий котик. Його можна стрілочкою, якщо натиснути на нього, можна пересувати по екрану. Можна вибрати і нового героя. Давайте спробуємо з вами навчитися це робити. Для того шукаємо в правому нижньому куточку такого котика з плюсиком. Натискаємо на нього, і перед нами з'являються різні герої. Це можуть бути тварини, це можуть бути люди, фантастичні істоти, танці... люди з танцювальними рухами, музичні інструменти і так далі. Можете все перевірити і подивитися. Ми вибираємо з вами тварини. Наша задача з вами вибрати таку тваринку, яка робить якісь рухи. Ну, наприклад, дивіться, ось слоник, він своїм хоботом робить такі чотирнадцять звуки. І так, натискаю, і тепер у мене є герой. Але давайте подивимось, вони в мене знаходяться на білому фоні. Так, як його прибрати? Дивимось, в мене є слово «сцена», і під ним є малюночок такий з горами, з плюсиком. Натискаємо на нього, і перед нами з'являються різні-різні фони, які ми можемо з вами вибирати. Так як це в мене тварини, то я вибираю таку, на якій вони можуть у лісі жити, так, наприклад, ось таким чином. Якщо я дивлюсь, і мені здається, що слоник тут не підходить, що робити? Біля кожного героя можна знайти відерце. Дивіться, коли натискаю на котика двічі, раз, два мишкою, то біля нього з'являється відерце. Якщо на, натискаю двічі на слоника, то на ньому. Ось я його можу видалити і е, вибрати іншого героя, наприклад, ось цього кажанчика. І так, в мене є герой. Тепер давайте навчимо нашого героя говорити. Як це зробити? Все починається з контролю, тобто ми повинні контролювати процес, і наші герої повинні щось робити тільки після того, як ми натиснемо зелений прапорець. Тому вибираємо кружечок оранжевого кольору, керування, і вибираємо вгорі, ось дивіться, коли Натиснуто прапорець. Так, є. І так, наш герой буде говорити, тому ми вибираємо слово «вигляд». І тут є «говорити, привіт, дві секунди». Вибрали. Давайте перевіримо, що це нам дає. Дивіться, наш герой сказав «привіт». Після кожної фрази треба трошки чекати, щоб фрази не дуже швидко з'являлися і ми встигали їх читати. Для того у керуванні вибираємо «чекати одну секунду». Діти, якщо ви щось взяли не те, його можна повернути назад з легкістю, а якщо зовсім щось вийшло не так, можна натиснути, перезавантажити сторінку і почати все робити наново. І так, вибираю. І знову у вкладці «Вигляд» вибираю «Говорити привіт». Натискаю на слові «привіт» і його можна змінювати. Мене звуть Кажан. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Натискаємо на зелений прапорець. Привіт. Він трохи почекав і сказав: мене звуть Кажан. Можна додати ще і розказати, як його, скільки йому, наприклад, років. І так, знову вкладочка «Говорити». Мені чотири роки. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Натискаю «Привіт». Мене звуть Кажан. Мені чотири роки. Але ж він не може казати один. Діалог – це розмова двох або більше осіб. Давайте тепер е, заставимо нашого кота розмовляти. Для того клацаємо двічі на котику, один, два. Подивіться, він виділився синім. І робимо з ним все те, що робили із кажаном. І так, контроль. Не забуваємо, що все починається з того, щоб ми натисли прапорець. Але коли розмовляє одна людина, інша повинна в цей час мовчати. Тому я вибираю собі, дивіться, чекати, а потім тільки буду говорити. Зверніть увагу, що чекає герой одну секунду, а говорить дві. Тому чекати він повинен теж дві, бо е, тоді будуть накладатися фрази і не буде зрозуміло, хто що говорить. І так, чекати, і він каже теж привіт. Знову він у нас у керуванні чекає і говорить, що, як його звуть. А мене звуть Пушок. Так, знову керування, знову чекати. Але зверніть увагу, там, де чекати, змінюємо цифру два на цифру один на цифру два. І він повинен сказати, скільки йому років.
А мені п'ять років. Ви зможете свої написи писати. І так, клацаємо ще раз на кажана, і йому теж чекати виставляємо по дві хвилини, дві секунди точніше. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Вітається кажан, вітається наш котик. Кажан каже, мене звуть Кажан, а мене звуть Пушок. Мені чотири роки, а мені п'ять років. І так, наші герої навчилися розмовляти. Тепер давайте з вами навчимо їх рухатися. Як це робити? Зараз у нас вибраний кажан. І так, все починається знову ж таки з керування. Вибираємо прапорець. Далі шукаємо серед, пробачте, керування таку дужечку зі словом «завжди». І в неї помістимо. Дивіться, вигляд тут є наступний образ або наступний костюм. І у керуванні чекати, чекати. Поєдную цей пазл і його вставляю ось у цей проміжок. Що виходить? Давайте подивимось. Тепер мій кажан не тільки розмовляє, а ще летить. Припинить він літати, коли я натисну кнопочку «Стоп». Давайте навчимо тепер рухатися і нашого котика. Клацаємо двічі на котику, ось він виділився синім, і повторюємо ті самі дії. І так, коли ми натиснемо прапорець, у керуванні нам потрібна кнопочка «Чекати» і вкладка «Завжди». У вкладці «Вигляд» вибираємо наступний образ. Їх поміщаємо всередину. І так дивимося на наш результат. Ми молодці, в нас все вийшло. Якщо вам не подобається такий фон, його можна з легкістю завжди змінити. Натискаємо на малюнок і серед поданих можемо вибрати будь-який інший. Дякую, чекаю на ваші відгуки і ваші роботи.